Вона приведе нас до Ісуса. Роздуми над Словом Божим на суботу 27-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу, коли Ісус говорив до народу, якась жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». А він відказав: «Воістину, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». Чимало людей захоплювалися молодим учителем із Назарета, його навчанням та чудами. Одначе від часів Галилейської весни, як називають 3 роки його прилюдної діяльності, минуло багато часу. І навіть християни просто звикають до того, що він наш Спаситель. Така наша людська природа. Сьогоднішнє слово Євангелія звертає нашу увагу на Діву Марію. Безсумнівно, для неї Ісус так і не став кимось звичайним і з ким не цікаво. Вона завжди звертала і звертає нашу увагу на свого Сина, молитвою відкриває нам свіжість Його близькості та слів. Тому, коли нам сухо на душі, варто повторювати слова Євангелія: «Радуйся, Марія, благодаті повна». Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.